Всім мої вітання. Сьогодні розберемо, де як забрати 100 гривень для активних консультантів жовтня, роблячи замовлення. Як ви бачите, я знаходжуся в своєму профілі. Набиваємо замовлення, як завжди. І, на прикладі. Я просто приклад показую. Добавлю каштанчик і перейду в кошик. Во мій кошик. Тут убавимо. Дивимося, туш зараз в акційній ціні, як ви бачите, гель каштан, подивіться, 500 мл, які ціні. Це чайочок я собі вибрала і новиночки для директорів і топ експерту, топів по експерту від третього рівня. Тут ми оберемо за 40 балів. Що ми хотіли би? Так. За скраб для тіла, він просто магічний, дуже крутий. Дуже рекомендую спробувати, у мене такий є. Крем для обличчя. Зараз на таку погоду ще шикарний тонік календула. Протирати личко не забуваємо. Подарунковий, <laughs> це я називаю подарунковий, чоловічий я парфумований гель для душу. Гель кокос і ваніль, а він трохи кремовий, зараз на цю погоду, навіть рекомендувала б його більше. Шампунь кератиновий за 65, помада червона, стікова, маркер для брів, у мене всі чотири відтінки, дуже рекомендую їх, до речі, дуже круті. Міцелярна водичка також маю, спрей для тіла сьогодні замовила. Так, лайкуйте інстаграм, вибачаюсь. Візьмемо гель для душу. Добавила, як бачите, гель для душу 45 гривень. І отут зверху написано мої подарункові карти. Я відкриваю і нажимаю застосувати. Як бачите, на 100 гривень зменшила суму. Зменшила суму. Відкриваємо стрілочку. Зверху ми обрали стрілочку тут. І як бачите, ось зразу же. Давайте я скріном буду робити. І малювати вам. Так, не хочу намалювати. Угу. Перший етап подарункової карти. Зберегти. Потім відкриваємо. Знову роблю скрін. І знову вибираю червонястий. Використати. Нажати. Це другий етап. Так, тут, як ви бачите, буде зразу виднітися, що у вас подарункова карта 100 гривень і на 100 менше до оплати виходить. Замість 1500, тобто гель для душу для мене вийшов безкоштовний і ще залишилось 55 гривень, покриє щось замовлення. І все, ми оформляємо далі замовлення. Доставочка.